Добре бачить лише серце, найголовнішого очима не побачиш. Там добре, де нас немає. Усі ми родом із дитинства. Ти завжди відповідальний за тих, кого приручив. Коли ти даєш себе приручити, потім доводиться й плакати. Справжня любов безкінечна. Що більше віддаєш, тим більше отримуєш. Справжнє кохання починається там, де нічого не чекаєш взамін. Душі не старіють, вони або народжуються старими, або залишаються юними назавжди. Королі нічим не володіють, вони лише царюють. Марнославні люди глухі до всього, крім похвал. Всі дорослі спочатку були дітьми, лише мало хто з них пам'ятає про це. Розлука навчить тебе любити по-справжньому. Коли поглянете на небо, подумайте, що десь там сміється маленький принц. Читайте глибоку філософсько-алегоричну казку-притчу Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц».